Вітаю, мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу вам показати три способи, якими я з'єдную рюшу зі шкарпетками. Ви бачите зараз перед собою три зразка. Я їх зв'язала для того, щоб було зрозуміліше, як це буде виглядати. Я не в'язала повну шкарпетку, тільки верхню частину, там, де буде прив'язуватися рюша. Ну і давайте тепер розберемо кожний з цих трьох способів більш детально. І почнемо ми ось з цієї рюші. Я зазвичай в'яжу шкарпетки на п'яти спицях від резинки до миска, і мені зручно використовувати саме цей спосіб. Ось так виглядає рюша. Ось так вже вона зі шкарпеткою. Тут я зв'язала такий валик, але можна в'язати і резинку на шкарпетці. Зверху немає значення, як ви будете в'язати саму шкарпетку, має значення тільки те, як ви будете приєднувати рюшу. А приєднувати в цьому способі ми будемо за методом трьох спиць. Але перед тим, як я покажу, як це робити, треба буде трохи порахувати. Я зараз вам виведу на екран схему, за якою я в'язала саме цю рюшу. А якщо вам вона необхідна, будь ласка, зробіть собі скріншот. Рапорт цієї рюші дванадцять рядів, також чотири петлі – це рапорт в тому місці, де рюша приєднується до шкарпетки, і вісім петель – це рапорт рюші по верхньому найширшому краю. І давайте трохи до розрахунків. В мене тут на листочку теж є ці схеми від руки намальовані. Ось ця схема, по якої, по якій ми будемо в'язати цю рюшу. І треба буде зробити розрахунки. Спочатку необхідно буде визначити, скільки петель нам треба набирати на шкарпетку. А для цього нам треба підібрати кількість петель кратну чотирьом. Бо ось тут в місці, де рюша приєднується до шкарпетки, в нас рапорт чотири петлі. В мене це шістдесят петель. Тобто шістдесят петель – це загальна кількість петель, на які я буду в'язати шкарпетки. Далі треба буде визначити, скільки петель нам набирати від, для рюші. Так як цю рюшу ми будемо в'язати, починаючи от з цього краю, то ось тут їх буде більше, ніж тут, де ми їх приєднуємо до шкарпетки. І давайте це розрахуємо. Для цього нам потрібно спочатку дізнатися, скільки рапортів нам треба для нашої шкарпетки. Ми шістдесят ділимо на чотири. чотири – це рапорт рюші.
А в мене це виходить п'ятнадцять. Далі, щоб розрахувати ось цю кількість петель, тобто по ширшому краю рюші, ми кількість рапортів, які в нас вийшли, п'ятнадцять, помножуємо на кількість петель в рапорті, на вісім. І в мене це виходить сто двадцять петель. Тобто я набрала сто двадцять петель. Далі пров'язала за оцією схемою, ось ця рюша. І також зв'язала шкарпетку, починаючи з резинки, ну, з верхньої частини шкарпетки, у мене тут не резинка, а такий валик, так? Зв'язала частину шкарпетки до того місця, де я буду приєднувати цю рюшу. рюшу. Тобто ось це буде валик. Зараз він трохи так закрутиться. Угу. А там, де в мене зараз спиці, там ми будемо з'єднувати все це докупи. І давайте це зробимо. Для цього нам потрібно саму рюшу вкласти всередину. Ось так, в шкарпетку ми її вкладаємо. Так? А перевірте перед тим, як будете це робити, щоб у вас петлі рюші та петлі шкарпетки були розподілені по спицям однаково. Тобто в мене це по п'ятнадцять петель на кожній спиці. Тоді вам буде простіше з'єднувати. Що ми робимо далі? Нам треба буде для з'єднання використати ось цю нитку. Це нитка, якою ми будемо в'язати далі шкарпетку. Тобто нитка від рюші нам вже не потрібна, я зараз її сюди виведу, щоб вона тут нам не мішалася, так? Ось ця нитка, якою ми будемо далі в'язати шкарпетки. І починаємо з'єднувати. Складаємо спиця до спиці. Ось так. Беремо нитку, спицею піддіваємо спочатку петлю шкарпетки, далі петлю рюші. І пров'язуємо їх разом лицьовою. Як в мене вона зіскочила, зараз підберу. Отак. І знімаємо ці обидві петлі зі спиць. Давайте ще кілька разів так зробимо. Спиця, о, петля шкарпетки, петля рюші. Пров'язуємо їх лицьовою разом і знімаємо зі спиць. Петля шкарпетки, петля рюші, пров'язуємо разом лицьовою, знімаємо. І таким чином пров'язуємо повністю всі петлі по колу.
Ось таким чином ми з'єднали всі петлі нашої рюші з петлями шкарпетки. Все, і далі продовжуємо в'язати цією ниточкою наші шкарпетки. Якийсь візерунок, або лицьову гладь, або резинку, це вже на ваш вибір. Ось так просто їх поєднати. Тепер давайте подивимось другий варіант рюші. Ось так виглядає сама рюша. Бачите, вона вже така більш ажурна. Зараз ви на екрані побачите схему. Зробіть собі скріншот. І давайте подивимося, що нам треба зробити, щоб в нас усе вийшло. Схема цієї рюші, ось вона. Рапорт її дев'ять рядів, і в тому місці, де вона приєднується до шкарпетки, рапорт складає шість петель. Саме ця цифра для нас важлива, тому що будемо починати в'язати ось звідси і йти догори. Тобто нам треба, щоб наша кількість петель шкарпетки була кратна шести. В мене це шістдесят петель, тому відповідно на шість добре ділиться. Ніяких питань немає. Що нам треба зробити? Приєднувати ми цю рюшу будемо вже до готової шкарпетки. Тобто уявіть, що це шкарпетка, ось сюди вниз пішла п'ятка та мисок, а ось це верх шкарпетки. Я в'язала її лицевою гладдю, а ось один рядочок, який ви бачите, я пров'язала виворітними петлями. Це можна не робити, але я зробила це для зручності. Чому? Тому що ми прив'язувати будемо її ось сюди, до виворотного боку. І тут, коли ми пров'язали один ряд по лицю виворітними петлями, то тут він буде лицьовими, так? Ось. І буде добре видно, куди саме прив'язувати рюшу. Будемо це робити, піднімаючи для початку петлі самої шкарпетки. Тобто нам треба взяти а, спиці, знайти, ну, це в ідеалі початок ряду, так буде просто зручніше, щоб не заплутатись. Знайти ось цей ряд, який ми з вами зв'язали виворітними, а з цього боку він у нас лицьовими. І почати піднімати петлі. У нас петлі лицьові, вони складаються з таких двох дужок, так як літера В. Ось. І нам треба піднімати по одній дужці кожної цієї петлі. Ось так.
Давайте зараз, щоб був фокус. Видно? Так, здається, видно. Одна дужка. Другу дужку цієї петлі ми, звичайно, пропускаємо. Далі з другої петлі теж піддіваємо одну дужку. Так само з третьої, з четвертої. І таким чином піднімаємо всі петлі по колу. Тут є такий нюанс, треба бути уважним, не пропустити жодної петлі, тому коли ви підняли вже всі петлі, перерахуйте, щоб їх було, ну, як в мене я набрала шістдесят, щоб відповідно на спицях їх було шістдесят. Набираємо їх на чотири спиці рівномірно, тобто по п'ятнадцять петель на кожну спицю. І потім вже будемо з цих петель в'язати рюшу. Після того, як ми підняли всі ці петлі, перерахували їх, щоб ніде жодна петелька не загубилася, нам можна вже починати в'язати рюшу. Для цього беремо ниточку, якою будемо її в'язати, і перший ряд пров'язуємо просто лицьовими петлями. Тобто ми ще не в'яжемо за малюнком, схема якого у вас є, просто в'яжемо лицьовими. Перший ряд. Ось таким чином пров'язуємо по колу. Зараз де наш фокус знов загубився. Пров'язуємо по колу всі петельки. Я покажу ці петельки на одній спиці, щоб не займати багато часу, бо, в принципі, це зрозуміло. Нічого тут складного немає. Зараз. Все. Ось таким чином, перший ряд ми в'яжемо просто лицьовими, тобто прив'язуємо цю рюшу до шкарпетки. А потім вже в'яжемо, в'яжемо за малюнком дев'ять рядів доверху, і тут закриваємо петлі. І вийде у вас ось така краса. Це був другий спосіб. І давайте розглянемо третій. Третій спосіб у нас найпростіший. Ой, вибачте, я вас трохи підштовхнула.
Так, третій спосіб. Це коли ми в'яжемо рюшу і одразу переходимо до в'язання шкарпетки. Тут, звичайно, можна, якщо ви хочете в'язати шкарпетки іншим кольором, то змінити нитку на інший колір, але це вже кому як подобається. Я ці шкарпетки планую в'язати ось такі біленькі, тому нитку не змінювала. Зараз на екрані схема, за якою я в'язала рюшу. Зробіть собі скріншот, якщо необхідно. І давайте з вами зробимо ті розрахунки невеличкі, які нам потрібні. Ось ця схема в мене. В'язати ми будемо з верхнього краю, тобто з цього широкого. І нам знов треба порахувати, скільки набирати петель. Ось тут на вузькому краї, де буде з'єднання, в нас рапорт рюші чотири петлі. Відповідно, шкарпетки нам треба в'язати на кількості петель, яка кратна чотирьом. В мене це знов шістдесят петель. шістдесят ми вже з вами ділили на чотири, виходить п'ятнадцять. Це п'ятнадцять рапортів. п'ятнадцять рапортів ми помножуємо на кількість петель в рапорті на верхній частині рюші і отримуємо сто двадцять петель. Тобто набираємо сто двадцять петель на спиці, плюс одна петля для з'єднання в коло. З'єднуємо ці петлі в коло і починаємо в'язати за цією схемою. Ось тут в мене зараз, е, ось, бачите, цей перехрест, це ось це. Закінчилася рюша. І далі я продовжую в'язати просто резинкою два на два. Не дивлячись на те, що це такий, ну, максимально простий спосіб поєднання всього цього докупи. При цьому самі шкарпетки не виглядають гіршими, ніж, наприклад, від оцих, так? Якщо ви хочете два кольори поєднати, то тут можете починати в'язати резинку іншим кольором, і буде теж дуже гарно. І саме на прикладі ось цих шкарпеток, тобто це буде не взірець, це будуть повноцінні шкарпетки, вони будуть невисокі. І на прикладі цих шкарпеток я хочу в наступному відео вам детально показати, як я в'яжу французьку п'ятку. Вона ще називається підкова або кругла п'ятка. І ми в наступному відео детально розглянемо, як її зв'язати на прикладі таких шкарпеток. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. Якщо хочете разом зі мною розглянути детально, як в'язати п'ятку підкову, заходьте ще в гості, в наступному відео ми це з вами зробимо. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і на все добре, до побачення!